Чи може духовна практика замінити психотерапію?
Ми всі живі люди. Зараз зріс попит на такі духовні практики.
І радикальне прощення, мені здається, це ж також туди. Привіт! Мене звати Аліса, я директорка та психоаналітик Центру психології ALTERA. І сьогодні ми знайомимося ближче з нашою психотерапевткою Тетяною. Таня, привіт!
Привіт, Аліса.
Слухай, я пропоную для початку маленький такий е, бліц. Я буду казати певне твердження, що стосується роботи психотерапевта, а ти кажи, це ок чи не ок? Затримувати клієнта, бо ще не дорозповів важливе. Він не дорозповів важливе чи ок це?
Угу. Ну, психотерапія, ми знаємо, як психотерапевти, що вона має свої межі, це дуже так важливо, це рамка, і виходити за межі цієї рамки – це щось так зверх вже.
Це не ок.
Да, це не дуже.
Забути ім'я клієнта посеред сесії. Ок чи не ок?
Ні, я думаю, що можна так забути, але перепитати, ми всі живі люди.
Рекомендувати клієнту створити власну натальну карту.
Ні, тому що це не в парадигмі психотерапії. Якщо ти презентуєш себе як і астролог, і психотерапевт, такі теж є, то це можливо цілком. Але в рамках мого методу це теж, ну, це точно неможливо.
Ну, до речі, випливає питання, чи ок бути астрологом і психотерапевтом одночасно?
Такі є вже астропсихологія. Це далеко ходити не треба, це є метод астропсихології.
Угу. Чи ок пояснювати клієнту, як саме працює метод?
Да, це можливо, я не дуже часто використовую, але інколи це дуже дієво.
Використовувати гумор, метафори, можливо, якісь навіть меми для інтерпретації.
Це супер, але це е, е, нехай цим займається клієнт, бо це його сцена. Але терапевт цілком можливо теж, і якісь асоціації.
Угу. Тобто, в принципі, окей, якщо це випливає з сцени клієнта.
Та, ок, ок. Так, да. Угу.
Якщо психолог сам звертається до таролога.
Я думаю, що психолог це теж людина, і вона може звертатися куди завгодно і робити що завгодно, якщо це її заспокоїть чи щось таке. Головне, щоб вона була конгруентна в своїй професії, в своїй діяльності.
Угу. А ось ти згадала про астропсихологію.
Так. Ага.
Знаєш щось про це, можливо, в двох словах, що це взагалі таке?
Ну, гли... да.
Тому що для мене це взагалі щось таке нове.
Так глибинно я не вивчала, але знаю, що на стиці наук, да, народжується щось нове, ми ж це знаємо.
Угу. Угу.
Щось таке екстраординарне. Оце якраз метод на стиці двох наук. Ми знаємо, що астрологія – це не така побутова річ, яку ми там звикли в газеті прочитали, да, це да, суперматематична точна наука.
Угу. Угу.
І ось е, Людина, яка цікавилася цією наукою, да, вона і цікавилася і психологією. Щоб краще допомогти людині, застосовується такий метод.
Такий більш о, обширний погляд.
Ага, ширше, так, так, точно, точно.
Угу. Про обширний погляд зараз е, доволі популярною є тема духовності, розвитку духовності.
Мгм.
Е, ну і, до речі, я тут питала про Таро. Таро, в принципі, також можна віднести до певного такого е, там езотеричного розділу духовності.
Мгм.
А от е, що ти е, думаєш, чи можуть е, такі практики духовні вирішити певні психологічні запити людини?
Мгм. Мгм. Ну, тут хочеться сказати, що в епоху нестабільності, суспільних потрясінь та змін, які відбуваються, да, людина шукає таких певних опор, як зовнішніх, так і внутрішніх.
Угу.
І це цілком природньо. І зараз зріс попит на такі духовні практики, там різні методи самопізнання. І як не загубитися в такому різноманітті? І дуже часто, е, клієнти питають, а якщо я вже займаюся духовними практиками, чи потрібна мені психотерапія? І відповідаючи на це запитання, хочеться так сказати, що от немає єдиного вірної відповіді, немає єдиного рецепту, бо ми всі індивідуальні дуже, так?
Угу. Угу.
Але хочеться сказати, виділити ряд аспектів, е, для подальшої саморефлексії. Перший аспект – це не життя в парадигмі або-або, це парадигма взаємовиключення, да? А життя більше в такому інтегративному підході, як ти сказала якраз, і-і.
Угу.
Тобто це розширює світобачення і дає можливість, е, рухатися стежками, ба-, багатими такими стежками.
Угу. Угу.
Да?
Чи не може це вступати в конфлікт, наприклад, певні інсайти, усвідомлення, які відбуваються в кабінеті з психотерапевтом, і ем, певною парадигмою духовності?
Мгм.
Чи не може це конфліктувати всередині людини?
Е, якраз я до цього йшла, і тому другий аспект, на який я з-, хотіла зосередитися, це, е, чесна відповідь самому собі. А чи дійсно це шлях серця, ця духовна практика? Чи може це певна втеча від реальності?
Угу. Такий захисний механізм, так?
Да, така певна втеча від, е, страхів, болю, якогось жахіття сьогодення. Да, і я так вти-, втікаю. І ми от всі знаємо, а, там, що людина, а, йде в аскезу, да, відрікається від світу. А може за цим стояти таке обезцінення, да, що, а, людина не може самореалізуватися, да, не може побу-, побудувати гармонічні, а, стосунки в цьому світі.
Угу.
І він втікає. Або, наприклад, е, така духовна практика неприв'язаність. Да, не прив'язує.
От я хотіла якраз сказати, і радикальне прощення, мені здається, це ж також туди.
Класно, ти так підмітила, тому що я якраз виділила от неприв'язаність, що за цим може стояти? Що у людини є потяг, наприклад, кохання, так? А він не може, він лякається цього.
Угу. Угу.
І він втікає, да, в цю от парадигму там, не прив'язуватися. І що ми бачимо? От потім це реалізується в яких, якихось симптомах, так, певних.
Угу.
І то, що ти сказала, я так назвала це гарний духовний практик, такий добрий духовний практик. В чому це полягає? Що е, це не прийняття своїх темних сторін, знаєш, таке, така теж певна втеча. Ну і таким чином головне, найголовніше, щоб е, духовні практики не були такою гіперкомпенсацією та втечею від невирішених психологічних проблем.
Угу. Угу. Ну, я хотіла запитати в тебе, чи може духовна практика замінити психотерапію, але насправді, як висновок з того, що ти вже сказала вище, то да, не може, тому що е, буває так, що це може обслуговувати навпаки травму, да, бути такою гіперкомпенсацією і, відповідно, грати на стороні, да, травми людини.
От слушно ти сказала, і дійсно, на мою думку, хоча думок же багато, да, але на мою суб'єктивну думку, так, те, це духовні практики не замінять психотерапію точно.
Багато.
Е, от знову ж таки, ми ж всі знаємо е, такий духовний принцип ахімси, не, не нашкодження, не принесення шкоди всім живим істотам.
А що, що це? Ага.
Такий східний принцип. А, і, а якщо, припустимо, людина не пережила агресію, да?
Угу.
І це буде таке штучне придушення. І знову ж таки ця людина колись таки прийде з симптомами в тілі, да? З цією агресією, біллю, да, яка в неї, в неї залишиться.
Угу. Угу.
Тобто е, психотерапія не стане заміною духовним практикам і навпаки.
І навпаки також.
Да, да, угу.
Угу. Ми говоримо про таку інтеграцію якраз таки в тому моменті, та, коли це може доповнювати одне, тобто це можливо.
Так. Угу.
Ти декілька разів вже згадала, що е, не пережита певна психічна напруга, певна реакція психічна може призвести до симптому. Чи можеш ти озвучити, виділити певні такі симптоми в тілі, які можуть свідчити про нереалізовану внутрішню напругу, для того, щоб ну, от, людям було зрозуміліше і, можливо, вони могли звернути на це увагу і прийти з цим в терапію?
Угу. А я ще хочу так зосередити такі, на такому моменті, що У ц-, ці, у цих стежинок, ц-, як духовні практики, так і психологічні, а, які можуть перетинатися, є, є різні методи та завдання.
Угу.
Так, і, і от якщо, припустимо, ми приїдемо на схід до якогось гуру, да, і станемо закидати його якимось бу-, побутовими питаннями, ну це точно буде недоречно.
Угу.
А якщо ми приїдемо, а, з якими, з якимось такими питаннями, а, пов'язаними з чимось вищим, трансцендентним, а, з, е, з питаннями, що стосуються там мантр, молитви, да, медитації, йоги, то, то це якраз буде, а, за адресою.
Угу.
Да? А якраз, е, психотерапія, вона і вирішує такі дуже прагматичні питання, про які ти казала, от симптоми в тілі.
Угу.
Я знаю такий випадок, коли жінка там не пережила, а, біль втрати, і вона почала практику медитації. І ми всі знаємо, що практика медитації класна практика, вона працює, це вже доказовий метод, а, робочий такий.
Угу.
Але в цій жінці, да, настільки підсилились, підсилились, да, а, симптоми, що вона прийшла вже зовсім така хвора, і прийшлось, е, комплексно її лікувати. І тіло, і душу, да, і психіатрична якась вже потрібна була допомога.
Навіть психіатрична.
Да. Мгм.
Тобто ми говоримо про те, що е, якщо ця напруга, не прожиті емоції, почуття залишаються е, в психічному, то це може призвести навіть до необхідності звертатися за психіатричною допомогою.
Мгм. Ну так, да. Якщо симптоматика не проходить, і це дуже пошкоджує якість життя, да, то це необхідно.
Угу. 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 До речі, про гуру ти е, згадала.
Мгм.
А, вагома фігура, психотерапевт, також вагома фігура в житті людини, яка вже обрала звернутися до, в кабінет до психотерапевта.
Дуже. Мгм. Мгм.
А в чому різниця? Да? От гуру і психотерапевт.
Мгм.
В чому різниця ці, цих фігур?
Мгм. Мгм. А, Психотерапевт, а, він є такою другою скрипкою у цьому тандемі. А, Він створює такий безпечний простір, в якому в своєму розкритті, а, людина може заглиб-, заглиблюватись в себе, да, і вирішувати свої питання. То гуру якраз навпаки, вон-, в-, він якраз і є тією першою скрипкою. Від, він і є тим найвищим знанням, а, через яке, а, проявляється істина.
І якщо психотерапевт може брати на себе в психотерапії роль батька, матері, тобто ті ролі, які е, спроєктував на нього клієнт, да, то зазвичай психо, е, гуру – це не психотерапевт, він не буде, да, от в це гратися.
Угу. Угу.
І якщо психотерапевт – це перш за все недосконала людина, яка допомагає іншій недосконалій людині, то гуру – це така надпозиція, це еталонна позиція, до якої прагне шукач, духовний шукач наблизитись. І ще хочеться так зазначити, що психотерапевт може брати на себе батьківську таку роль. Що я маю на увазі? От якщо там клієнт в регресі знаходиться і а, потребує більшої підтримки, то
Угу. Такий, тобто стає більш чутливим, так, до подразників, до складніше впоратися зі своїми емоціями, зі своїм емоційним станом, так?
так, так, так. Угу. Угу.
Ось, ну, саме я так поясню трошки регрес, що мається на увазі.
Да. Так, угу.
Угу.
То гуру, він вважає, що до нього прийшла вже така свідома людина, зріла, і яка готова нести відповідальність за, бо це серйозний вибір, да?
Угу.
І вона готова нести відповідальність за свої вибори кожного дня. І що він прийшов до гуру не з позиції там якоїсь нестачі, психологічних проблем та егоспоживання, да?
Угу.
А з позиції такої самовіддачі та інтересу та бажання просвітлення.
Ну, от я думаю, що, можливо, позиція гуру може вважатися такою ідеальною от позицією батька, який все знає, який знає, як жити, який може розповісти, який може направити. І в певній мірі, можливо, і за цим люди звертаються за певною відповіддю. А психотерапевт все ж таки, як і ти кажеш, він наштовхує на роздуми і дає можливість людині прийняти власні рішення. На це треба більше часу, це потребує, можливо, більше фрустрацій, тобто переживання такого якогось нестабільного стану.
Угу.
То гуру може стати, ну, такою опорною фігурою в цьому місці. Да? Він може якось сказати, як правильно.
Так.
Така, може, батьківська, ідеалізована батьківська фігура, а психотерапевт – реальна така фігура з недосконалостями і зі своїми якимись, е, ну, там, переживаннями як людина поруч.
Угу. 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 Да, тобто от ця якраз метафора з першою та другою скрипкою, вона підкреслює це, що ти сказала, так точно.
Угу. Угу. Слухай, а от в мене ще є таке питання. Практика цвяхостояння. Я знаю багато різних протилежних думок.
Угу.
Хтось говорить про те, що це вивільнення агресії, болю, якихось от якраз таки непрожитих переживань, травматичних переживань.
Угу.
Хтось вважає, що це така мазохістична практика, де людина якраз таки може обігрувати власну травму, власне бажання, да, там, відчувати, проживати біль, але це не є усвідомлено.
Угу.
І таким чином є думка, що це може нашкодити, тому що людина е, фактично м, підтримує власну травму і бажання страждати.
Мгм. Мгм.
От твоя думка, що ти думаєш про цю практику?
Мгм. Я думаю, що це дуже супер індивідуальна практика, теж як і всі інші.
Угу.
У мене теж є е, цвяшки, да. Я інколи, да, стою, але я помітила, що якщо є позиція така дуже уязвима, да, як, якось така сензитивна, то вони не дуже допомагають.
О, ти стоїш?
А якщо треба надати собі рішучості, да, клас, клас, клас.
Угу. Ага, так пробити нібито, да?
Це дуже допомічно.
Угу. Чи допомагає, на твою думку, психотерапія розвинути цю духовну складову людини?
Мгм. Тут хочеться сказати, що є чотири сфери життя, та де психологічне здоров'я і інше здоров'я відіграє дуже важливу роль. Ну, ми з тобою знаємо, що це психологічне, фізичне, соціальне та духовні сфери життя.
Угу.
Да?
Угу.
І без духовної сфери людина буде почувати себе не зовсім повноцінною. Як сказала одна людина, яка пізнала ці два шляхи, я без духовного шляху неначе залишаюся вічно голодний. І ніщо, ніщо мене не може наситити.
Угу.
І е, психотерапія, він сказав, ця людина, да, що це класний шлях, і він допоміг мені відповісти на запитання «як?». Але духовний шлях мені допоміг е, відповісти на запитання «навіщо?».
Угу.
Ну і ми всі знаємо, що психо-, психологія – це наука про душу. А якщо вона пізнає свої як темні, так і світлі сторони, відбувається така інтеграція. Ну, ця інтеграція призводить до того, що у людини з'являється співчуття до себе, відкриваються дверцята до любові до себе, да?
Угу.
До навколишнього середовища, до, до світу. Да?
Мені здається, якщо да, до себе є, відповідно, і до іншого є можливість відчувати цю любов.
Так.
І це якраз таки йде в певне протиріччя з оцією ідеєю неприв'язаності, так, такої як, ну, тотальної неприв'язаності, тому що фактично ми зараз говоримо про любов до себе, любов до іншого і про, думаю, що певний баланс.
Угу.
І мені так е, чується, що насправді е, наша розмова, вона про збалансованість буття, де є психотерапія, як мені так сподобалося ось це, відповідає на питання «як», і духовність, що відповідає на питання «навіщо?».
Угу. Угу.
І тоді ми говоримо про те, що якщо ми діємо усвідомлено, То обидва інструменти можуть бути корисними і доповнювати одне одного, і не вступати в такі конфлікти в психіці людини, якщо до цього бути уважним.
Мгм. Мгм. Так, якщо е, оце відкривається такий портал до любові, да, до прийняття, то людина вже не відчуває світ таким ворожим, а вона вже може бачити в дзеркалі світу такі символічні відображення своїх граней внутрішніх.
Угу.
І це вже така, такий квест, така гра. Да, і ми можемо вже цим насолоджуватися, насолоджуватися цим контактом. Да, і я хочу сказати, що ми зіткані всі з тлінного тіла, але ми є чимось більшим, ніж тіло.
Угу.
І саме, на мою думку, саме духовна ін-, духовна, а, матеріальна інтеграція буде сприяти, а, розширенню, а, людського потенціалу. Да, і наостанок хочу сказати, що в наш такий час складний, коли ворожі снаряди сипляться нам на голову, да, і ми не знаємо, як з цим впоратися, дуже потрібно створювати так, таке в собі середовище, щоб воно якось так допомагало, безпечне.
Компенсувало це все.
Да, безпечне середовище. І це дуже-дуже так потрібно нам всім. І зовнішнє, і внутрішнє. І в тому середовищі буде відбуватися і духовні практики, і арт-терапія, і малювання, і створення якихось там, якихось там різних, е, творчих проявів. Так? І я хочу сказати, що а, це мій продукт, е, такого мого простору, який я дуже хочу. Це збірка, е, в яку, е, війшла, е, моя новела, збір-, збірка про війну.
Mm. Я покажу, хочу показати куди. Ось сюди. Ось така збірка.
Да, і я хочу подарувати саме Альтері. ALTERA для мене такий символічний дім, е, в якому відбувається магія особистісного зростання. І я так вдячна, що я в цьому просторі.
Клас. У мене мурашки. Слухай, ти так сказала про насолоду контактом, і я е, насолодилася контактом з тобою так, ну, тепло, заспокійливо, колихаюче. Тому дякую тобі за цю е, розмову.
Дякую.
Якщо ви також хочете відчути м, таке заспокоєння е, поруч з Тетяною, я запрошую вас записуватися на консультації на нашому сайті або за номером телефону. Дякую, що були з нами.